Так, ми прийшли сюди сотнею. Ми ні в якій організації. Ми звичайний народ України, який приїхав відстоювати права. Ми ні зі секторів, не саморон. Ми просто бойова сотня. І хочу вам сказати, що ми прості люди кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть! Перша вимога! Перша вимога. Мого побратима з Євгенівщини! Застрілили! В нього лишилася дружина і маленька дитина, а наші лідери жмуть з си вбивці й руки! Гадьба! Ще одне, шановні побратими! Земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я не з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам те, щоб вони стали майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Так, ореть. Друзі, я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують половиною місяців. я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються, я вас дуже прошу, підтримайте ту річ, я вам кажу, від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите заявою, щоб... Пілкович, що відставку? Ми йдемо на штурм зі зброєю. Я клянусь.